Багато людей помиляється, коли планують бюджет будівництва. Потім стоять недобудовані будинки, будинка по факту нема, і коштів нема, тому що вони закінчились. Є основні 12 помилок, які припускаються замовники при прогнозуванні свого бюджету. Я 12 років займаюсь будівництвом котеджів СІП-панелів, і я називаю ці помилки граблі на будівельному майданчику. Тому що коли на них наступають, це дуже боляче. Якщо ти не хочеш наступати на ці граблі, то можеш натиснути кнопку «Отримати», і у тебе буде посилання на серіал з 12 серій по 5 хвилин. По серії на кожну помилку або на кожні граблі. І ти зекономиш свої нерви, свій час і свої кошти.